Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо складати речення. Але спочатку давайте подивимось на цю картинку. Давайте скажемо, де сидить кошенятко. Кошенятко сидить перед кошиком, в кошику, під кошиком, за кошиком, на кошику, між кошиками. А тепер ви, дітки, самостійно погляньте на картинку і розкажіть про зайчика. А тепер, малята, погляньте на цю картинку і дайте відповідь на запитання. Що висить на стіні? Що стоїть біля столу? Що стоїть праворуч від ліжка? Що стоїть на шафі? Що лежить на ліжку? Що стоїть на полиці? А тепер, діти, складіть подібну розповідь про кімнату хлопчика. Ось ми з вами, малята, не помітили, як вживали слова-помічники. Слова-помічники – це слова в, на, у, під, над, за. Вони не позначають ні назву, ні ознаку, ні дію предмета. Це допоміжні слова, які допомагають нам з вами зрозуміти, де знаходиться предмет. На схемі речень такі допоміжні слова позначають короткими рисочками. Наприклад, Білочка сидить під ялинкою. Коротка рисочка і є слово помічник. А тепер ви самостійно спробуйте скласти речення з словами-помічниками за схемами. А тепер, діти, попрацюємо в зошиті. Перше завдання. Розгляньте малюнки. Розкажіть, де знаходиться песик на кожному малюнку. Наступне завдання. Розгляньте малюнок. Розкажіть, хто де знаходиться. Складіть речення про кожного лісового мешканця за допомогою слів-помічників за, під, перед, на, в. Наступне завдання. Знайдіть кожній речі своє місце. З'єднайте їх лінією. Назвіть слова-помічники. Наступне завдання. Розгляньте малюнки та схеми речення. До кожного малюнка складіть речення за схемами. І останнє завдання, малята. Складіть речення за малюнками та схемами. Назвіть слова-помічники. Обведіть їх на схемі простим олівцем. Сподіваюсь, що у вас все вийде. На сьогодні все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!